Уже зливши масло старе, оцей гвинтик треба викрутити, щоб злити старе масло. Потім через рівень, ось такий показчик рівня масла, заливається тут нове масло. Долили рівень. Подивились, чи достатній рівень мастила, який ми залили. Для цього треба його витерти, закрутити, витащити і побачити, що ми бачимо? Що рівень мастила допустимий на 50%. Тут погано видно на камері, але повірте мені на слово. От, можна трошечки ще долити, але то вже я зараз просто покажу, як це все робиться. Тут кришечка така, так от вона відкручується, закручується елементарно. Тут у нас виходить показчик рівня мастила. Якщо він буде менший за мінімум, тут загориться червона лампочка, і генератор не буде запускатися. От. І тоді вже, коли це все зроблено, вмикаємо запалення. І що? І що у нас? Магія. Так що так, любі друзі, цінуйте роботу волонтерів, тому що техніка ця дороговартісна, і її треба якісно обслуговувати якісними мастилами. Понятно, що не завжди є такі умови, але коли є такі умови, гріх цього не робити. Тому що подумайте про те, що хтось, щоб докласти свою копійчину на цей генератор, хтось не з'їв, якась дитина не з'їла цукерочку, якась бабуся не купила зайву там пачку або літру молока, а хтось, можливо, не купив, не придбав свою якусь мрію завітну, а віддав ці гроші для того, щоб нам, військовим, допомогти. Так що робіть висновки і трошечки думайте.